Так, друзі, мої вітання. Сьогодні до нас завітав ось такий Superb Skoda 16-го року, 1,8, бензин. Авто офіційне, куплялося в офіційного дилера. Дуже хороша комплектація, що немало важливо. Перейдемо ближче до авто. Електроскладання дзеркал, безключовий передніх. Також у нас є такий Superb без ось цього. Це у нас по дві парасольки з одної сторони і з іншої. Салон у нас ось такий комбінований. Це шкіра з алькантарою, максимально доглянутий салон, мультикермо, розширена мультимедіа з навігацією, CarPlay, це все присутнє. Акустика у нас стоїть від Kenton. Електросклопакет, передні, задні парктроніки, задня камера, підігрів задніх сидінь, підігрів передніх сидінь, дуже і дуже хороша комплектація. Також наявна електроляда задня. Наявна пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, автохолд, електропаркінг. Отак це все в нас виглядає. Пробіг у нас 147 тисяч кілометрів. Рідного пробігу, є усі витяги, все як має бути. Автосвітлом. До речі, встановлені ось такі додатково диски. Це все дуже гарно виглядає в поєднанні з таким красивим сіро-синім кольором. От. Авто, до речі, стоїть за досить хорошою ціною, повністю доглянуте, усі виписки наявні. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Знаходимося місто Чернівці, вулиця Староконстантинівська, 21, Superb. На зв'язку.